Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, луцький авторинок у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів є. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Шкода Фабія в універсалі сьомого року, двохлітровий бензин, двісті десять тисяч пробіг, п'ять шістсот ціна. Зараз з того боку покажу. Рено Меган третього покоління. Так, друзі, хтось питав, на ринках практично не зустрічаємо, з двигуном один і шість бензин, десятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, сто сімдесят сім пробіг. Так, клімат-контроль є, коробка механічна. Гольф п'ятий, п'ятого року, один і шість бензин ем пі ай, п'ять сімсот п'ятдесят ціна. Так, номер телефону бачите. двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, кондиціонер, кондиціонер, електропакет, бортовий, аербек, центральний замок. В салоні так виглядає, механічна коробка. Ford Focus, шість триста ціна, дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Номер телефону. Коробка механічна. П'ятиступенева. Клімат-контроль є. Парктроніки є, фаркоп. Volvo ві п'ятдесят восьмого року, один і шість дизель, вісімдесят кіловат, двісті двадцять вісім пробіг, шість п'ятсот ціна.
Так, механічна коробка передач. Четвертий гольф в універсалі. Другий рік, один і чотири бензин, двісті дев'ять пробіг, чотири п'ятсот ціна, клімат сі ді парктроніки, сервісна книга, сертифікат. Як на такі роки пробіги треба перевіряти ретельно. Особливо на таких маленьких двигунах, там де ресурс менший. Меган другого покоління, п'ятий рік, чотири вісімсот ціна. Так, не знаю, чи вам буде видно той цінничок. один і шість бензин ем пі ай, двісті дванадцять тисяч пробіг, є клімат-контроль. Так, номер телефону. Ось тут має бути вам видно. Так, так, каталізатор присутній. Клімат-контроль є. Б п'ять Passat в седані. Вперше зустрічаємо на ринках. Комплектація Highline. Так, бензиновий двигун, напевно, один і вісім. П'ятий рік випуску, реєстрація з шостого, двісті сорок тисяч пробіг. Це придбаний в офіційного дилера. Це офіційне у нас авто, є сервісна книга, шість тисяч ціна. Номер телефону є. Тут ще раз інформація. Та коробка механічна, так, один і вісім бензин. П'ятий рік, двісті двадцять дев'ять пробіг. Без пір-, без підфарбувань. Комбінований салон. Так, є тут пошкодження, потертість на бампері і трошечки на крилі. Volkswagen Jetta в седані. Сьомий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті тридцять один пробіг, шість сімсот ціна. Механічна п'ятиступенева коробка передач, клімат-контроль і фаркоп. Dacia Logan ем сі ві чотирнадцятого року. Так, тут об'єм двигуна нуль дев'ять, бензиновий сто вісімдесят один пробіг, шість сімсот ціна. Є сертифікат до автомобілю.
Opel Meriva. Восьмий рік, один і сім дизельний двигун, сімдесят чотири потужність, сто сімдесят чотири пробіг, механічна коробка, чотири дев'ятсот ціна. Так, кондиціонер є. Парктроніки. Ford Focus дев'ятого року, один і шість дизельний двигун, вісімдесят кіловат, сто дев'яносто три пробіг, механічна коробка, шість шістсот ціна. Так, хвилинку, є. Має бути вам видно. І, і, і кондиціонер. Renault Megane другого покоління шостого року. один і шість бензиновий двигун, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, п'ять чотириста п'ятдесят ціна. Номер телефону є. Датчик світла дощу, кондиціонер, датчик е, тиску в шинах, напевно, рідний пробіг і сертифікат є. Це інформація від власника. Кондиціонер є, бачите, механічна коробка. Nissan Note шостого року, один і чотири бензин, вісімдесят один кіловат, сто вісімдесят сім пробіг, чотири сімсот ціна. Є кондиціонер. Dacia Sandero десятого року, один і чотири газ-бензин, так, двигун у нас D M P I. Е, так, кондиціонер А Б С, електропакет, Ambience, так, це без підфарбувань, в рідній фарбі. Пройшла Т О, п'ять вісімсот ціна, номер телефону є. Шкода Octavia Tour, п'ятий рік, один і шість бензин M P I, з Німеччини пригнана в рідній фарбі, п'ять шістсот ціна.
Opel Astra H десятого року, один і сім дизельний двигун, шість сто ціна. Номер телефону зверху. Так виглядає, мультикермо є. І зараз хвилинку скажу. Кондиціонер. Меган другого покоління, п'ятого року, один і шість бензиновий двигун, двісті шістдесят пробіг, чотири п'ятсот ціна. Так, а нема, на жаль, номера телефону. Пробіг вказує власник, що оригінальний. Кондиціонер є. Passat бі шість в універсалі десятого року. Так, вже шість дев'ятсот ціна, один і чотири бензин, сто двадцять дві кінські сили, двісті чотири тисячі пробіг. Так, ді ес джі, то у нас коробка буде автоматична. Так, є. Мультикермо. Так, сидіння видно, підігріви сидінь є, клімат-контроль є.